Правоохоронці встановили особи усіх загиблих у результаті російського удару по селу Гроза Харківської області 5 жовтня. За інформацією очільника МВС України Ігоря Клименка, криміналісти поліції ідентифікували всіх 59 загиблих внаслідок ракетного удару по кафе в селі Гроза. Росіяни вбили їх прямим влучанням «Іскандера». Всі жертви – місцеві мешканці, пенсіонери, медики, фермери, вчителі, підприємці. Всі цивільні. Загинули цілими родинами у декілька поколінь. За словами міністра, 19 осіб ідентифікували за допомогою мобільних ДНК-лабораторій. Для цього упродовж 6 діб криміналісти поліції цілодобово відбирали зразки у родичів. Клименко уточнив, що одного із загиблих 60-річного чоловіка криміналісти встановили по 20 частинах тіла. Ще двох осіб вдалося ідентифікувати за допомогою особистих речей, оскільки в них не було родичів прямої лінії для порівняння ДНК-профілів.